Різноманітні прикраси, поробки, футболки і кепки з патріотичними малюнками, розмальовані екосумки та безліч інших виробів, зроблених власноруч майстрами Новомосковська, можна було придбати на благодійному ярмарку, який організував Новомосковський молодіжний центр. Про те, як пройшов ярмарок, в телефонній розмові розповіла директорка молодіжного центру Анастасія Строїло.
Відбувся п'ятий благодійний ярмарок 27 серпня на площі Героїв. Цього разу до нас приєдналося ще більше майстрів, ніж минулого разу. Кожного разу ми ростемо, кожного разу збільшується кількість майстрів, які до нас приєднуються. І взагалі-то ярмарка <laughs> розрослася за останній час. Цього разу ми зібрали біля 30 тисяч гривень, там 29 300, якщо бути точними. У нас є запит на активні навушники для військових. Будемо їх купувати, потім всі звіти з чеками ми виставляємо на своїх сторінках у соцмережах. Ось, було дуже багато людей. Оркестр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» був присутнім і цього разу на нашому ярмарку. Люди дуже класно зустрічають і дуже класно, коли на заході по збору коштів для військових приймають участь самі військові. Оце єднання нашого народу з військовими, воно дуже, дуже класне і реально дуже позитивні емоції після такого заходу. Навіть не те, що ми там зібрали якісь кошти і чимось допоможемо, а це надважливо, а те, що людям не вистачає зараз таких заходів, і залюбки, і дітки там і танцювали, і підспівували, і все це було дуже патріотично. Тому ми дуже задоволені, дякуємо всім, хто доєднався до нас, дякуємо всім, хто приходить, хто щось купує і цим самим допомагає Збройним силам України.
Молодіжний центр і надалі проводитиме такі благодійні ярмарки, зазначила пані Анастасія. Слідкувати за анонсами можна на офіційній сторінці центру у Фейсбук.